Попри те, що в країні триває повномасштабна війна, у Шостці не лише збережена, а й успішно функціонує розгалужена мережа закладів позашкільної освіти. Молодь Шосткинщини має можливість реалізувати себе в різних напрямках, починаючи від спорту і творчих захоплень і завершуючи науковою і дослідницькою діяльністю. Загалом на сьогодні в Шосткинській громаді функціонує сім закладів позашкільної освіти та дитячо-юнацька спортивна школа. Для порівняння, у Сумах працює шість таких закладів. Підсумки їхньої роботи підбили на апаратній нараді при міському голові Миколі Нозі.
Позашкільною освітою охоплено п'ять тисяч сімсот вісімнадцять вихованців, що складає сімдесят чотири відсотки від загальної кількості.
Позашкільна освіта в нинішніх умовах стала простором, де молодь може відволіктися від жорстокого повсякдення війни. За словами пані Наталії, організовуючи позанавчальний процес в усіх закладах, на першому місці є безпека дітей. Крім того, школярі активно долучаються до волонтерської діяльності, власноруч творячи історію майбутньої перемоги.
А особлива увага приділяється заходам безпеки, тому що дуже часто освітній процес проводиться як офлайн, так і онлайн. Тому надзвичайно важливо сьогодні навчити нашу молодь зберегти життя і здоров'я. Проводяться заняття практичні, тренінги з мінної безпеки, з долікарняної підготовки. Наші заклади позашкільної освіти активно співпрацюють з громадськими волонтерськими організаціями. Це і Червоний Хрест України, і волонтерський центр «Шостка Добро». З власної ініціативи педагогічний колектив станції юних техніків створили волонтерську майстерню, яка називається «Ремонтуємо та навчаємо», де керівники разом зі своїми вихованцями не тільки ремонтують пошкоджену техніку, а й виготовляють нову техніку для Збройних сил України.
Вихованці закладів позашкілля Шосткинщини прославляють не лише нашу громаду, а й Сумщину загалом далеко за її межами. В останні роки у Шостці значно збільшилася кількість переможців міжнародних конкурсів. Як вдалося організувати позанавчальний процес, розповіли на прикладі екоцентру Сергія Корнієнка. Наразі заклад працює у змішаному форматі та приймає у своїх стінах понад п'ятсот вихованців. У закладі зберігають традиції, напрацьовані роками, і в той же час співробітники екоцентру впроваджують нові методи роботи з молоддю.
Продовжує рости парк перемоги, налагоджена тісна співпраця зі Старогутським національним природним парком.
І не тільки. І з Мезинським, вони зовсім поруч, і от така співпраця, військові умови дали можливість об'єднатися.
Виступу. Так.
В закладі створена куточок живої природи, де діти можуть поспілкуватися з тваринами, птахами, мають можливість відволіктися від реалій нашого сьогодення. В живому куточку знаходиться більше трьохсот голів птахів та тварин, з якими можна ознайомитися не тільки нашим вихованцям, але постійно приходять мешканці нашого міста, громади і можуть можливість поспілкуватися. Також створена лабораторія рослин закритого ґрунту «Зимовий сад», в яких вихованці мають можливість займатися дослідницькою діяльністю і в якому знаходиться більше трьохсот п'ятдесяти видів рослин. Облаштована навчально-дослідницька земельна ділянка.
Вихованці екоцентру Сергія Корнієнка опікуються майбутнім парком перемоги, який розбили в селі Макове. Там уже висаджено понад п'ятсот різних дерев і десять видів кущів. Регулярно ряди парку поповнюються новими рослинами.